Вітаю вас на телеканалі «Рада». В ефірі «NagolosDnja». У студії Ярослава Барінова. Добрий вечір. Голова Верховної Ради України Володимир Литвин сподівається, що Франція сприятиме євроінтеграції України. На зустрічі з надзвичайним і повноважним послом Французької Республіки в Україні Жаком Фором йшлося про подальшу активізацію взаємин країн на рівні парламентів. Очільник Верховної Ради, втішений високою динамікою міждержавних відносин, Володимир Литвин підтвердив налаштованість Києва на завершення переговорів щодо укладання угоди про асоціацію з ЄС до кінця року. Та висловив сподівання, що Франція сприятиме Україні в обстоюванні європейського вибору. На його переконання, така позиція є важливою для Європи у плані безпеки. У свою чергу посол підкреслив, Франція спостерігає за процесом укладання угоди про асоціацію з ЄС та сподівається на його швидке завершення. Також Володимир Литвин подякував Франції за участь у донорській конференції щодо збору коштів на чорнобильські проекти у квітні поточного року, підкресливши її активну роль в організації заходу. На будівництво саркофага Париж виділив 47 мільйонів євро. Нагадаю, Жак Фор завершує свою трирічну роботу на дипломатичній посаді в Україні.